За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаю вас, шановні друзі! Запрошую до перегляду кубкового поєдинку між Олімпією із Савинців та Луганською Зорею. Дуже цікаве протистояння, і закликаю вас дивитися його разом з нами на платформі Київстар ТБ, а також на YouTube-каналі Football Hub. Нових футболістів, новачків у складі, тому що склад в основному то зіграний. Ось зараз Беніто пробиває, і це було дуже небезпечно. 17 серпня у суботу Олімпія розпочала свої виступи у аматорському чемпіонаті. Перший тур. Зараз Вакула потребує допомоги лікарів. Він відгукувався на цю передачу, ну і бачимо, що одразу прямує допомога. Епізод, який максимально негативно завершується для футболіста Луганської Зорі. Горбач уже вийшов на футбольне поле. Вимушена заміна від тренерського штабу луганської команди. Владислав Бугай, підсилення в атаку. Зараз може бути момент, і повз ворота летить м'яч. Чудова нагода для Зорі забити. Артем Слесар отримує оплески від Алію Ндура за цей епізод, за це завершення, але не вдається забити у цьому епізоді дев'ятому номеру Зорі. Ндур розвертається, його поки що ніхто не зустрічає. Ндур віддає на Горбача, отримує передачу, відповідь. Беніто! Вище воріт летить м'яч. Класна комбінація Луганської Зорі, але завершення не вистачає. Заважали Беніто пробити влучно. Ну і така красива комбінація за мірками сьогоднішнього поєдинку мала б завершуватися взяттям воріт. Ось воно, взаєморозуміння Горбача, Альюна і Беніто. Наскільки взагалі вистачить футболістів, які грають в чемпіонаті аматорів, у яких не так багато тренувань і підготовки. Момент у Луганської Зорі, порожні ворота, чи не було там офсайду, м'яч залітає у сітку. Альюндур робить рахунок 1-0. Дуже неочікувано і схоже, що самі футболісти Олімпії не зрозуміли, що відбулось. Михайло Пругло. Шкода голкіпера від його форми, від його влучності і від кількості його забитих м'ячів. Але Альюндур і Беніто – це ті футболісти, які можуть його замінити. 2-0. Артем Слесар. І Беніто. Яка ж відмінна робота у цьому епізоді. Зіграв на команду.
Беніто. Так само, як і в моменті з попереднім забитим м'ячем Альюна. Теж нігерієць асистував. Мічин. Мічин віддає на Слесаря, той розганяє атаку, багато простору у Слесаря, він може й сам пробити, сам пробиває і влучає у перекладину. Чудова спроба від Артема Слесаря, який сьогодні вже забив. Зараз міг робити дубль, і цей гол міг бути, напевно, найкрасивішим у нашому поєдинку. Довга передача вперед, хороше закидання проходить, можна бити по воротах, на замасі вдається прибрати, ще один замах, удар заблокував. Цей удар Гусєв, порожні ворота, буде добивання чи ні? Треба вже шукати цю можливість для удару, подача. Ось тут забити м'яч у воротах, Олімпія забиває. Як же класно зараз вони розіграли цю атаку. Владислав Ковтун робить рахунок 1-2. З передачі Андрія Руденка. Здавалося б, уже зажувалась ця атака, уже не буде можливості забити. Там вийшов з воріт Олександр Сапутін, усіляко заважав, але ні. Дограли до останнього. Дивимося ще раз, як це відбувалось. Ось тут Руденко підхопив м'яч, пішов у фланг і виконав точну подачу на голову Владислава Ковтуна. Нваезе рухається вперед, дуже впевнено, Нваезе йде у фланг. Залишає ліворуч на Жуніньо, той на Мічина в центр. Мічин обігрався з Корабліним. Мічин пробиває і сейв робить Михайло Пругло. Ще добивання від Слесаря, але цей удар уже не такий небезпечний, як попередній. Пругло швидко вкидає вперед, але тут одразу ж накривають футболісти Зорі. Гусєв нав'язав боротьбу. Беніто. Беніто може й пробити. Беніто проштовхує далі, повертають м'яч на нього. Удар Горбача! І м'яч у воротах. Не зміг цього разу Михайло Пругло врятувати. 3-1. Ігор Горбач завдає прицільного удару по воротах. І в цьому епізоді вже воротар Олімпії не таку впевненість продемонстрував, як кілька хвилин тому, коли Мічин пробивав по його воротах. Знову втрачає м'яч. Намагається часто брати на себе, притримувати, збирати суперників на собі, але не завжди виходить.
Правим флангом атакує Олімпія. Набирає швидкість Богдан Бичков. Бичков залишає, Бурляй, зміщується у центр, можна віддати передачу. Хороше переведення від нього. Проходить ця передача, треба бити по воротах або прострілювати. Простріл! І м'яч не залітає у ворота, не вдається замкнути цю прострільну передачу від Владислава Ковтуна. Андрій Руденко відгукувався на цей пас. Ну і натяк на небезпеку, на загрозу воротам Олександра Сапутіна ще один відбувся. Тут Бичков дуже добре зіграв, ну і футболіст, який вийшов на заміну, його поперечна передача, яку мав би перехопити. Хороше закидання, Кораблін можна бити, Кораблін пробиває! М'яч що залітає? Ні, не залітає у ворота, Кораблін залишається з м'ячем, віддає під удар. Ще одна передача від Горбача, що зараз відбувається у штрафному майданчику, дуже багато метушні. Хахльов може пробити звідси, Хахльов ні, не пробиває, лише зараз вирішив завдати удару, але цей удар заблокований і шанс на контратаку для Олімпії. Вони усі мчать вперед, вони розуміють, що це дуже хороший шанс може бути провести таку ось атаку. Бичков, подача від нього, немає удару, зараз є удар, і що тут офсайд? Схоже, що в офсайді перебував футболіст Олімпії, але навіть пробити акцентовано йому в цьому моменті не вдалося. Він запитує лайнсмена. Схоже, що не було офсайду. Погляньте на цю реакцію Олексієнка. Кидає на Беніто. Беніто продовжує дуже добре грати на команду. Кораблін знову. Ще одна його спроба буде удару по воротах. Ні, на замасі прибирає, віддає на Хахльова. Хахльов на виконання! І м'яч знову влучає у перекладину. Дуже красиві моменти сьогодні трапляються, які не завершуються взяттям воріт. Інші забиті м'ячі, коли воротар був відіграний повністю. Зараз кутовий для Олімпії. Відбивається Зоря. Спроба удару здалеку. Рикошет, треба віддати передачу, і звідси можна вже бити. Скидання п'ятою. Удар! Потужно м'яч летить над воротами. Бірюк паузу витримав. Центр поля віддає передачу. І непогана атака зараз може бути у Олімпії. Скидання у центр поля. І спроба удару. Ось так м'яч опускався над воротами. Не точно, але виглядало це красиво і могло бути небезпечно. Бачимо, як Сапутін стрибав за м'ячем. Олександр Пономаренко наважується пробити. Підбирання м'яча за Олімпією. Може бути удар здалеку. Є удар! І Сапутін тягне. Класна спроба зараз. Дуже добре. Вадим Бурляй. Як же довго він готував цей удар, і всі бачили, і уболівальники, і футболісти на полі, і рефері, що Бурляй буде пробивати, усі розуміли це.
Хахльов може і пробити з цієї відстані. Він віддає передачу на Яцика. Яцик. Яцик входить у штрафний майданчик. Яцик! 4-1. Ось і Олександр Яцик сказав своє слово після виходу на заміну. Теж зумів вписати своє ім'я у список авторів забитих м'ячів. І вдалося йому це доволі легко. М'яч відскочив до нього. І одразу спілкування з Габріелем Ескінією так жестами. Сьогодні багато гравців отримали такий цінний ігровий час, якого по ходу сезону УПЛ може не вистачати. Тренерський штаб так само отримав необхідні для них дані і інформацію. Простріл від Владислава Ковтуна. Сапутін перед собою відбиває. Гусєв на Яцика. Горбач. Далі на Беніто. І погляньте, як з Беніто грають. Залишають йому простір. Беніто! Пробиває вище воріт. Хотів сьогодні забити Кораблін, але йому це зробити не вдається. Звучить фінальний свисток. Зоря перемагає Олімпію з рахунком 4-1. Доволі насичений у нас вийшов поєдинок.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.